На цих кадрах жителі Рубіжного намагаються потрапити на прийом до тамтешнього міського голови. Той відвідувачів виштовхує. Ольга Філенко розповідає, до мера прийшли, аби вирішити питання щодо закриття шкіл.
То есть как шли по ступенькам полной стенки. Попросили у Хортева нас принять, на что он сказал, что он нас принимать не будет, и реально я ему просила: Сергей Иванович, пожалуйста, примите людей. Он на меня накинулся с непонятных причин, начал меня бить, ударил в живот, об стенку ударил мой телефон.
Спілкуватися з людьми керівник міста не схотів та покинув свій кабінет.
За телефон заплатишь! Ты посмотри, телефон у меня теперь не работает. Да ты вылечи свой псих!
Ольга Філенко написала на міського голову заяву до поліції. Жінці викликали швидку. Про те, що мер Сергій Хортів кидався й на них, розповіли ще двоє жителів Рубіжного.
Я с бывшим депутатом Харчуком Валерием шли в канцелярию. Канцелярия находится на втором этаже. Нас долго не пропускали. Все-таки открылась дверь, мы зашли туда, и в тот момент спускался Хортев со своим радником спускался. Валерий Юрьевич спросил Хортева, почему нас не пускают. На что он відповів: «Локдаун». А потом просто я даже слова не говорил, снимал на телефон. Он кинулся на меня, хотел забрать телефон. Несколько секунд была борьба за мой телефон.
Я подвергся нападению мэра необоснованно, абсолютно не будучи с ним знаком, не ведя с ним беседы, не имея конфликта. Я тогда даже не знал, что это мэр. То есть я по приглашению своего приятеля вел видеосъемку своего приятеля на улице, в публичном месте. Ко мне подбежало незнакомое лицо и ударило меня по руке с телефоном, выбило, повредило телефон. Я поднял это все, и после этого он сделал это действие еще раз.
Журналісти Суспільного намагалися взяти коментар телефоном у міського голови, але той слухавку кинув. Охоронці до кабінету керманича також не впустили.
Голова вас принять не может.
Поліцейські відкрили два кримінальні провадження.
Вчора до поліції міста Рубіжного надійшло повідомлення про те, що місцеві мешканці намагаються зірвати сесію міської ради міста Рубіжного. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 296 «Хуліганство». Також вчора надійшло повідомлення місцевого мешканця про те, що міський голова під час конфлікту з місцевими мешканцями наніс жінці удар в живіт. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 125 «Умисне легке тілесне ушкодження».
За словами Антона Ковальова, якщо провину Хортєва доведуть, його можуть оштрафувати на 850 гривень. Владислав Уколов, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.